Перекладена плитка, три лавиці і кілька смітників. Саме це у Чернівцях називають новим громадським простором. А на всю цю названу розкіш витратили майже 1,5 мільйона гривень з міського бюджету. Так зване місце для відпочинку розмістили у провулку Готельному, перекривши рух автомобільного транспорту на фактично єдиній дорозі, яка сполучає вулиці Головну і Франка.
Громадський простір робиться у громадському місці, тобто або де там є перетин якихось потік людей, або де там є якісь локації, ну це саме харчування, якісь кав'ярні і так далі. Хто буде сидіти між двома торцями будинків, так, і ну, споглядати на що? Тобто це завжди є якийсь ряд, ну, наприклад, візуальний ряд, та, що ставиться локація, да, яка потрібно спостерігати, там, не знаю, за архітектурою, або взагалі ні за чим спостерігати, усамітнитися.
Відгуки щодо новоствореного громадського простору чернівчани залишають найрізноманітніші. Так, Ігор Сорокоумов, директор Центру культури «Вернісаж», що знаходиться біля провулку, має позитивні враження.
Там дуже красиво оформлено зараз освітлення, плюс дуже така атмосфера хороша, що можна присісти, і тут же ж і урночки поставлені. Тобто це настільки облагорожено красиво і дійсно таки є де людям відпочити. Щось подібне я бачив і в Парижі, і в Будапешті, і в Римі. Тобто є похожі такі невеличкі вулички, які просто обладнані для відпочинку людей. І бажано було б, щоб в нас таких локацій з'являлося все більше і більше.
Водночас містяни скаржаться і на місце розміщення зони відпочинку, і на вигляд будівель неподалік.
Дуже багато нарікань саме на фасади. Тому будуть проведені переговори з власниками саме цих будівель, да, і, ну, скажімо так, будемо з ними говорити на рахунок того, що вони ці фасади відремонтували.
Як виявилось, це не єдиний недолік простору. Під час капітального ремонту, вочевидь, не врахували особливостей ще австрійських мереж водовідведення, через що вода пішла у цокольний поверх сусіднього будинку, підмиваючи фундамент.
Ну, видно, вони не догляділи всіх нюансів. Вони поставили лівньовки не до кінця, нас почало затоплювати.
Тоді власники закладу зазнали чималих збитків.
Здулася от плитка, вже від це починає підійматися, стінка. От обратіть внимание, саму от, уже цвіль пішло.
Кожен громадський простір потребує належного догляду, і в разі його відсутності локація втратить свій сенс, вважає Наталія Хілько.
В тих, хто встановив цей громадський простір, немає поваги до всіх громадських просторів попередніх. Насправді мені дуже прикро, що коли ми ініціювали встановлення парклету на Театральній площі, зараз він в занедбаному стані, абсолютно на нього ніхто не звертає увагу. Це такий самий був громадський простір і така сама активна локація, яку ми відкривали, ну, скажімо, з пресою і ЗМІ, і там дійсно люди сиділи, він дійсно користувався попитом. Але потім, ну, скажімо, живе дерево пофарбувати такою неякісною фарбою, не встановлювати в сезон Озеленення, така локація втрачає свій зовнішній вигляд і вона перестає бути активною.
Валерія Пержун, Максим Біоткач, теми дня, ТВА.